Вулкан Тейде і найвища точка Іспанії, висота три тисячі сімсот вісімнадцять метрів над рівнем моря. І це моя наступна сходинка вгору, яку я спробую підкорити. Настав час перевірити себе справжньою висотою.
Що? Последні два шага. Ура!
А все почалося тут, на горі Говерла, дві тисячі шістдесят один метр над рівнем моря. Саме тут я і підхопив вірус цієї гірської хвороби, що тепер змушує йти все вище і вище. Добрий ранок, чотири ранку. Без будь-якого на те ентузіазму, але все-таки ми йдемо на Тейде. Ну, принаймні спробуємо. Поїхали.
п'ять тридцять ранку. Стартуємо з парковки. Темінь, але людей багато. І місця для парковки немає. Де ти пішла сюди? Дуже холодно. два градуса тепла. Внизу було шістнадцять. Дубаряк. Але будемо йти, нагріємося. Що тут пише? А ну. Піко дель Тейде. О, сім кілометрів вообще понти.
Да, да.
Клас.
Я вже
Скоро буде схід сонця. А там десь внизу місто своїми вогнями біля океану. А там фонарики. Люди потроху йдуть. Ми тут не одинці. Ну що, прогрілась трохи?
прогрілась.
Поначалу дуже голова боліла, але потім трохи розійшлися, вени розширилися, пішло тепло.
Щас включу. Схід сонця на вулкані Тейде, Тенерифе.
А, кстати, да. Коротше, ситуація наступна. Піднялись на висоту, не знаю яку, але нам залишилось чотири і вісім кілометра.
На цій станції тут стоїть чекпоінт і нас перевіряють. Перевірили перміт на цю сторону, дозвіл. Дуже причепилися до нашого взуття, тому що воно не трекінгове і воно не підходить. Але ми все-таки впросилися, то нас все-таки пустили, слава Богу. Бо я вже так стріманувся, думаю, так пройшли такий шлях.
Вона зразу почала на взуття дивитися і каже, показуй підошву.
Да, да. Коротше, перевірили паспорта, всі дозволи і все-таки пустили, хух.
На майбутнє йдіть всі в трекінговому взутті. Хоч ньому і важче, але в ньому безпечніше.
Та в ньому просто жарче я не, не брав, тому що воно важче для носки. Ну, коротше, круто, нас пропустили, слава Богу. <laughs> Тулим далі. Ось така тропа східці почалася. Вже досить важко і круто. Попередні чотири кілометри, взагалі лайтова дорога для машини. То вони піднялися.
А майбутнє.
Але прикольно, що перестала голова боліти. То спочатку, як почали йти, думали, оце да. На висоті дві тисячі двісті вже горняшка валить. Але розходилися, то класно. Вже можна тулити далі. Так що така висота нам ні по чому. Побачимо, як буде далі.
До речі, на цю ділянку шляху від Монтана Бланка, де стояли рейнджери, до верхньої станції канатної дороги Ла Рамблета потрібний свій дозвіл на проходження, про який я епічно згадав лише вчора вечором. Ну, але все ж таки встиг заповнити і отримати дозвіл хоч і на інший часовий проміжок.
Чи то горняшка так валить, чи то Наташа вже ввійшла в роль туриста-професіонала. Ну, це мені вже подобається. Песимістичний настрій, який був вранці, десь дівся. І ми на оптимізмі тулимо на гору Тейде. Не факт, що нас пустять на саму вершину, тому що взуття не підходить. Ми будемо пробувати. Перший привал. Висота десь дві тисячі вісімсот, а може три. Нас ніхто не доганяє, тим більше не переганяє. Йдемо нормально.
Дуже смачний батончик.
Дружина хоче поділитися зі мною шоколадкою. Якщо я не правий,
О.
а я чаю можу налити.
Смакота.
Сьогодні, мабуть, відбувається якийсь марафон, багато марафонців біжать з гори. Ми тут ледве йдемо, чупемо, тут марафонці біжать. Оце люди-монстри. Спортики. Офігеть. Монстри біжать. Так ноги забиваються, ми проходимо двадцять метрів і зупиняємося тут. Просто. Excuse me, how long your trekking? How long your trekking? How many kilometers? Не хотів розказати. Excuse me, how long your distance? How, how many kilometers?
I'm not on the race.
Ah, not? <laughs>
I'm on the twenty-four uh, tonight.
Ah, start. Understand, okay. Thank you. Yeah. I think it is I think it is competition, <laughs> maybe. Okay. You also very fast. <laughs> Коротше, це не змагання для неї. Коротше, вона не знає, скільки кілометрів. Вони піднімалися вночі на Тейде, тепер спускаються. Напевно, щоб зустріти світанок. Молодці. Включили режим равлика економний. І ледве-ледве сунем. Кожен крок дається важко. Висота десь три тисячі двісті. А люди тут бігають на такій висоті. Але можемо не спішити, тому що ми виїхали з запасом. Через це так рано вставали, чотири ранку. І, до речі, перміт той, що я показував там, я вчора його оформив і залишилося вільні години лише на дев'ять ранку. Тому до дев'яти ранку ми повинні були сюди зайти на цю тропу. Тому так. Чим раніше зі-, зійдемо, тим є більша ймовірність назад повертатися на підйомнику. Бо не хочеться ногами спускатися.
Хоча таке відчуття, що прийдеться. Ну і все, після цього трекінгу вже у нас буде релакс. Вже буде пляжний сезон. Бо за ці два дні попередні ноги так забилися, литки дубові, тверді такі. Утром так пекли, що не було ніякої надії, що ми зможемо це зробити. Ну, хоча ми це ще не зробили. Хоча дихається нормально. Задишки немає. Підходимо до гірського прихистку Феруджіо Алвіста, три тисячі двісті шістдесят метрів. Тут зробимо тривалий перепочинок, бо вже, блін, тиск в голову стукає і важко, млосно стає. Хоча тільки що й сиділи, але треба знову відпочити. Все-таки як не як, але така висота вже дає про себе трохи знати. Прихисток раніше працював, а зараз вже закритий. На жаль, було б добре тут переночувати і адаптуватися. Що тут пише? Скільки ще?
Це план тоді план.
шістдесят хвилин, наскільки я бачу.
О Боже. Що час.
Ще, ще два кілометри, шістдесят хвилин. Ось така тут табличка.
Тільки підйом дуже сильний.
Все зачинено. Отак от. Сьогодні чудове сонячне вікно. Єдиний день. Сім днів. Ну що, пішли глянемо, обійдемо будівлю цю по колу, бо тут дує сильно. Така величезна була. Можна було переночувати, мабуть, якась кафешка була. Ти що, бігом іди сюди. Іди сюди ж ти побачиш, дивись.
Ого.
Сніг. Капець, ми знайшли сніг на висоті три тисячі двісті шістдесят.
Ого.
Да, круто.
Ага, тут якась тут відпочивають люди, вона лежить. Ага, тут ніч. До речі. Прикольно. Тут можна і заночувати.
Відпочивають.
Починає зустрічатися сніг, льод. Хоча, хоча ще вчора ми купалися на узбережжі і було досить таки не холодно. А тут вчора було мінус два, сьогодні плюс два. Сьогодні один з найтепліших днів за цей тиждень. І, до речі, сонячно, бо вчора все було в хмарах. Вся ця лава застигша, <clears throat> дуже така абразивна. Руками, коли спираєшся, то коле пальці. Важкувато, але після привала все-таки легше йти. Треба робити перепочинки.
Ну, звичайно, цей відрізок можна було і пропустити, і скоротити шлях за допомогою канатки, але вона працює тоді, коли дозволяє погода. Ну і яка б була тоді цінність цього підйому? Щоб ці кроки запам'ятались назавжди і перемога була власна, сто відсотків здобута своїми силами, треба пройти весь шлях особисто, пережити всю палітру відчуттів від болю і втоми, ненависті до задоволення насолоди пейзажами і гордістю виконаної справи.
Дісталися вже до такої висоти, що видно вже вершину Тейде, але туди тільки з пермітом. Зараз пройду трошки далі. Тут якийсь показник. До вершини у нас один і два кілометра, до Ла Рамблета пів кілометра до підйомника. А там пік, де Тейде вулкан. От серед таких валунів, скель, прорубана стежка. І ми тут чухаємо до канатної дороги.
Дехто, хто не може потягнути фізично цей підйом чи морально, піднімається, звичайно, на підйомнику, а потім вже спускається своїм ходом. Але ми не з таких. Ми хочемо себе випробувати, відчути, як ми себе почуваємо на такій висоті, для, щоб для себе узнати, чи ми можемо брати вищі висоти, ніж ці. І тим більше це буде більш цінно і запам'ятається для себе. Тому ми йдемо із самого початку, з самої парковки. Не філонимо. Все тільки своїми силами. Але назад, звичайно, якщо вийде купити квиток, то я тільки за те, щоб поїхати не на підйомнику, а вже на ліфті. Звісно, тут народу поприїжджали всі підйомниками. Піко дель Тейде сімсот метрів. І всякі різні напрямки. А тут уже підйомна станція. Охорона, всі діла. Вдруг хтось буде дуже сильно проситься піднятися. І тут такі пейзажі. Получається, вулкан Тейде — це вулкан в вулкані. Крім нього ще є протовулкан, який вивергався набагато раніше і давніше. А вулкан Тейде відносно молодий вулкан. Він уже піднявся з його гирла старого вулкану. Йдемо, глянемо станцію. Як нам пояснили, можна купити квитки донизу. Тут є Wi-Fi, ку ар-код, по якому ми зараз спробуємо купити квиток. Шалений спуск. Там точно вуха закладає.
Черга на стежку. На самий-самий-самий верх. Туди чекаємо. У нас е, час із часу до трьох дозвілу на сходження. Але ми прийшли раніше. <laughs> Тому надіємося, може зараз пустять. Ось тут дуже холодно, тут такий вітрюган сильніший просто.
Наверно, нуль.
Я хоч от дуйчика в туалеті, де руки сушить на нагрів руки.
Паспорта.
Ага, паспорта я сфотографував. Надіюсь, все проканає. сімсот метрів. Що? Нас пропустили, <laughs> принаймні. Зараз будемо обличчя мазати. Ми одні із ізбраних. Не тому, що тут обмежена кількість. Через то і ізбрані, бо я вибрав себе. Ще в грудні забронював сюди перміт. Отак от. Так, трошки намазався кремчиком от загара. <laughs> Ну точно не згорю. Коротше, починається самий важчий шлях із три тисячі п'ятсот п'ятдесят на три тисячі сімсот вісімнадцять. Найвища точка Іспанії. Пік вулкану Тейде. Коротше, нас пропустили. Недаром я бронював дозвіл сюди на прохід ще в грудні місяці. Прикиньте, я забронював двадцять дев'яте березня, ще в грудні місяці. Купив білети на літак. І саме в цей день є погодне вікно, світить сонце. Коротше, і ми сюди попали навіть на дві години раніше, ніж у нас починається дозвіл. Так що поки що все складується. Навіть голова не бори, не болить.
Ми це зробили. Да.
Да, думки путаються, язик заплітається.
Висота велика.
Але нам ще до біса підняти.
О.
Висоту піднятися. Ну що, ми вже побачили вершину. Ось там люди сидять. А це, дивіться, гирло вулкану. Ще й димить звідси. Подиви, там дим іде. Сірководним воняє. Сірка жовта. Так що це сто процентів діючий вулкан. Останні кроки самі важкі, але самі солодкі, самі цінні. Час від часу подимлює. І вже тут, скажу прямо, смердить.
Там десь з тих дирки дим іде. І тепло тут, капець. Блін, і вода капає. Тут реально можна грітися. Ця вода блистить. Це вулкан діючий. Останні кроки. Ну я схожу на саму-саму точку. Найвища точка Іспанії. три тисячі сімсот вісімнадцять метрів.
Тейде.
Ми всі дісталися в повному складі. Молодці! Команда! Вулкан Тейде, це його вершина, три тисячі сімсот вісімнадцять метрів. Найвища точка Іспанії. І вона в моєму кошику вершин, а далі лише вище і вище. Ну і на закінчення ось так на шаленій швидкості, буквально за кілька хвилин ми скидаємо тисячу двісті вертикальних метрів. І весь цей атракціон нам коштував сорок шість євро на двох. Ви мене спитаєте, якого хрена ти йдеш пішком, вже спустився? А все дуже просто. Бо піший маршрут починається за три кілометри звідси. І, звісно, там ми залишили свою машину. А спустились по підйомнику. І тепер Ще якісь минут сорок. У мене трекінг. Нефіг делать. Голосували, стояли, ніхто не зупиняється, ніхто підвести не може. Ну такое. Будемо йти. Ну, нарешті вже моя машинка, я дійшов. Профігачив чотири три кілометри. Ну все, на цьому з вулканом Тейде закінчено. Їдемо відпочивати. Ми цього заслужили.
Світанком біля моря, мрійним промінням сонця. All up to you, all up to you. На це хибує більшість, вірність бракує цінність. All up to you, all up to you. Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове
І це все ще кратер протовулкану, який простягається на шістнадцять кілометрів в діаметрі і створює неймовірні марсіанські пейзажі.
Смарагдове небо, смарагдове небо. Мені прислали пісню, немає більше місця в моєму злому серці, давно уже війна. Давай забудем, де ми пробудем всі проблеми. Мені пора на сцену сказати ці слова. Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, смарагдове небо, смарагдове небо. Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання. Я йду до тебе. Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання. Я йду до тебе.
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад.
Як не парадоксально, але моя гірська хвороба прогресує, і організм потребує все більшої і більшої висоти. І спрага до висоти посилюється.